Добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
Чудово.
Чудово. Добрий день.
Добрий день. Гарного дня.
Доброго дня вам. Поліцейський офіцер громади – це саме та служба, яка підіймає рейтинг національної поліції. Це дійсно потрібний проект для громад, для після здійснення децентралізації, тому що це чую не лише моє якесь бачення цього, а те, що я чую від людей, чую від голови громади, від депутатів. Це дійсно, що дев'яносто відсотків свого часу, дев'яносто, не менше відсотків часу я перебуваю на територіальній громаді. І будь-яка людина в будь-який час може звернутися. Не потрібно чекати, що поки приїде дільничий чи приїде наряд поліції, відреагує. Я постійно знаходжуся на місці, в тісному контакті з населенням.
Не шкодуємо ні граминки, ні миті, оскільки поліцейський громади виправдав ті сподівання, які ми очікували. Набагато стало спокійніше, набагато стало безпечніше. Зв'язок постійний, двадцять чотири на сім, і зі мною, і з депутатами, і з колективом. Він відкритий повністю.
Це дуже правильно, що поліцейським офіцером громади може стати особа, яка має стаж роботи в органах національної поліції не менше півтора року. Тому що потрібно трішки за цей час поринути в роботу, зрозуміти її суть. Відколи на території Мачухівської громади з'явився поліцейський офіцер громади, від органів місцевого самоврядування, від депутатів, від людей чую те, що вони дещо здивовані роботою поліцейського офіцера громади. Поліцейський офіцер громади, який прийде, поспілкується, запитає, як їхні справи, допоможе вирішити якісь питання, не лише правоохоронного характеру, а й життєві.
А він через неділю чи півтори дзвонить. Віктор Артемович, я зайнявся вашим питанням, і я практично його вирішив. Значить, завтра або післязавтра ми приїдемо машиною і вивеземо <laughs> той хлам. Ви представляєте? Я був поражений. Розумієте? Ну, поліцейський, може, його задача дещо друга. От, ну, не господарські питання. Це дуже хорошо, правда, що він їх вирішує. І це не тільки я кажу. От. Це люди кажуть, що він багато питань вирішує, такі, які, казалось, не в його компетенції.
Поліцейський вникає в будь-яку проблематику. Поліцейський знаходить комунікацію з місцевими органами самоврядування того чи іншого характеру. Це соціальні служби, служби в справах дітей, комунальне підприємство. У нас є поодинокі люди, які проживають на території громади. Ми з органами місцевого самоврядування працюємо в тісному контакті і шукаємо змоги їм допомогти.
Це людям подобається, оскільки люди не завжди знають всі закони, які існують, як їх виконувати. А він дає роз'яснення, що ви такого більш не робіть, бо це таке-то покарання. Тобто він дуже гарно знає законодавчу базу. Він дуже рідко приміняє протоколи. Якщо заробляють на штраф, то штрафує.
Поліцейський офіцер громади може робити повністю все. Контроль за безпекою дорожнього руху. Працюємо постійно з дітьми. Правила поводження на воді знаєте, так?
І дорожнього руху знаю.
Здійснюємо контроль за обігом зброї мисливської, перевіряємо власників зброї, розглядаємо заяви, звернення, проводимо профілактику, це і раніше судимі особи, особи, які перебувають на обліках Національної поліції, кривдники. Наша головна задача – це запобігти. Також здійснюємо контроль за магазинами, за суб'єктами господарювання. Вже були непоодинокі випадки, люди, не маючи ліцензії, здійснюють цю діяльність. В такому випадку попередження я не роблю, складаються адміністративні матеріали і такі речі вилучаються. Це був у нас алкоголь і цигарки. До цього питання я відношусь дуже суворо.
Ми наведемо тут не тільки це порядок, а люди будуть і, і мати і довіру до поліції. Там, де є закон і, і, і порядок, там завжди буде і процвітання.
Мій робочий день починається о восьмій годині і на службовому автомобілі вирушаю на територію. Кожного дня намагаюся з'являтися у відділення поліції. Це все для наших громадян, тому що є заяви, які негайно потребують реагування. Ну, в день в середньому проїжджаю двісті кілометрів. Це з патрулюванням територіальної громади. Заїжджаю в Полозірський старостат, об'їжджаю села, дивлюся за порядком в цих населених пунктах. Зупиняюсь, питаю людей, можливо, якась потрібна допомога.
Чат-бот він відкрив свій. Ми ай ті-технології теж впроваджуємо, і це для мене було дуже класно. Де громадянин може зв'язатися з ним і повідомити про якісь порушення правопорядку якогось.
Багато де мають мої візитки, люди в основному звертаються до мене на мій мобільний телефон з будь-якими проблемами. Якщо ситуація, людина хоче саме з поліцейським офіцером громади поспілкуватися, ми плануємо, коли я прибуду. Але ж невідкладно я намагаюся прибути за зверненням осіб. Приймаю на місці заяву і розбираємося в ситуації. Мені подобається працювати і вирішувати будь-які їхні життєві питання, не лише пов'язані з правоохоронними органами, а взагалі в життєдіяльності громади.
У нас є спільна співпраця. Він приїжджає до нас в комунальне підприємство, спілкується з працівниками, спілкується вечорами з молоддю. Багато змінилося в кращу сторону.
Громада повністю забезпечує поліцейського офіцера громади, ставлення дуже чудове від органів місцевого самоврядування. Вони стараються робити все так, щоб поліцейський офіцер громади їхній ні в чому не потребував взагалі. Я вважаю, що чим більше буде громада долучатися до цього проекту, тим більше підніметься рейтинг поліції, довіри до поліції.